Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спочатку було слово. Крізь темряву й хаос воно, як вічне диво, над світом піднялось. І стало слово світлом посеред ночі й тьми. У слові все розквітло, і з слова вийшли ми.
Із глибини віків людське слово таїло в собі незвідані загадки магічності. Йому вірили, перед ним благоговіли, од нього ніяковіли. Часто говорять, що мова – це надбання людства.
Відомий педагог Сухомлинський був переконаний, що слово – найтонший дотик до серця. Воно може стати ніжною, запашною квіткою і живильною водою, що повертає віру в добро, і гострим ножем, розжареним залізом і брудом. Словом можна вбити і оживити, поранити і вилікувати, посіяти тривогу й безнадію і одухотворити, розсіяти сумнів і, і засмутити, викликати посмішку і сльози, породити віру в людину і заронити зневіру, надихнути на працю, скувати сили душі.
Слова, слова, вони всі різні, тривожні й тихі, радісні й сумні, лукаві й чесні, мудрі і смішні. Слова, як друзі, як сусіди, яких зустрічаємо щодня. І не страшні ніякі біди, якщо безгрішна слів, слів рідня. Слова живі, їх ніжні душі від наших доторків болять, коли ми сліпо і бездушно їх беремося вимовлять. Слова святі, це наші душі. І всіх до нас на цій землі, як у пустелі спрага сушить, без добрих, теплих, світлих слів.
Доброго ранку, шановні учні та вчителі! Друга чверть розпочинається декада української мови та літератури. Протягом цього місяця пройдуть велика кількість різноманітних заходів. Для учнів п'ятих та шостих класів пройде мовно-літературний експрес. Для учнів десятих, одинадцятих та дев'ятих класів пройде е, гра «Слов'яночка». Для всіх учнів, починаючи з п'ятого по одинадцятий клас, пройде пісенний фестиваль, де кожен може взяти участь. Для цього потрібно до кінця цього тижня підійти в кабінет номер тридцять два і назвати свою пісню, з якою ви будете виступати. Всіх учнів школи ми запрошуємо взяти участь у конкурсі іграшок. Для цього вам потрібно до шістнадцятого листопада всі свої наробки, всі свої іграшки принести в кабінет номер тридцять і здати вчителю Славітінській Марині Вікторівні, де ви зможете обрати найкращу іграшку. Також протягом декади відбудеться, пройдуть велика кількість різноманітних заходів та відкритих уроків. Тому я бажаю всім наснаги, здоров'я та удачі!
Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край. Рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край. Хай ця пісня розілється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля. Хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Рідна батьківська земля, в полі маки червоніють, чую пісню солов'я, і від цього я радію, і співає моє серце про Україну, рідний край. Хай ця пісня розілється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля. Хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята Земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля. Хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля.
дев'яте листопада – День української писемності і мови, яке щороку з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відзначається в Україні. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Близько тисяча п'ятдесят шостого року в стольному граді Києві народився хлопчик, якому Господь судив стати одним з фундаторів вітчизняної історії та писемності. То був час духовного розквіту Русі, яка щойно вийшла з Володимирової купелі та вже почала засвоювати духовні скарби християнства. Було серед цих скарбів і Слово Боже, закарбоване в Євангелії. Саме воно широко відкрило перед нашим народом двері освіти і книжності. Серед розмаїття київських храмів на Печерських пагорбах вже починала сходити зоря майбутньої лаври в особах її засновників, преподобних Антонія та Феодосія. Саме до них потягнувся сімнадцятирічний юнак задля опанування складних наук приборкування пристрастей, молитви, покаяння та смирення. Молодий інок ще за життя преподобного Феодосія став його щирим послідовником. І саме Нестор згодом віднайшов у печерах нетлінні мощі свого наставника та склав для нащадків його унікальний життєпис. Зростаючи в духовному подвигу, Нестор прийняв постриг та дияконський сан. Його послухом у Києво-Печерській лаврі стала книжна справа. Цей труд блискуче розкрив закладений в Несторі дар до навчання та письменництва, зробивши з нього найосвіченішу людину свого часу. По собі преподобний залишив безцінний спадок. Це і життя лаврських подвижників, і нариси про подвиг Бориса та Гліба, і, зрештою, головну працю, за яку й отримав ймення літописця, знамениту «Повість минулих літ». У ній він змалював історію Русі як справжній патріот рідної землі і подав її як невід'ємну частину загальносвітової. Тож недарма історики та освітяни вважають святого Нестора своїм небесним покровителем.
Преподобний любив казати: величезною буває користь від вчення книжного, адже книги вчать нас шляхам каяття, від книжних слів отримуємо ми мудрість і стриманість. Вони – ріки, що напувають всесвіт. Хто читає книги, отримує велику користь для душі, адже веде бесіду із Богом та святими.
Він був послідовником знаменитих Кирила та Мефодія, творців слов'янської писемності. Нестора часто називають літописцем. Це так, він справді вів літопис, але правильніше його називати письменником та істориком. Не просто першим істориком Русі, а батьком усієї нашої історії.
Нестор звів в одне ціле різні літописи, створені його попередниками. Творчо опрацював їх, збагатив своїм літописом, і з-під його невтомного пера вийшла цілісна і тематично завершена книга.
У Київській Русі книги цінувалися як рідкісні скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим багатством. Повість минулих літ називає книги ріками, які наповнюють всесвіт мудрістю незмірної глибини. Якщо старанно пошукати в книгах мудрості, зазначав літописець, то знайдеш користь душі своїй.
Україна та її культура святкує своє відродження, але цьому передувала тяжка боротьба. Дуже багато жорстких літ і століть пережила наша невмируща мова, мужньо знісши і витерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів та посіпак шляхетсько-панських і своїх панів.
тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книжки українською мовою. тисяча сімсот дев'яносто шостий рік. Видано розпорядження про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організували видатні діячі української культури. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Указ російського царя Олександра Другого про заборону друкування нот українських пісень. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Вся культура і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности Российской империи.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідує українську пресу, газети і журнали. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мови української. Гріховний світ вирує неспроста. Підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами й донині. Прости гріхи, провини безневинні, і до спасіння всіх нас доведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, ворожу гру ворожих лжеідей. Та сповнена любові і відваги, ти птахом поверталась до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуємо тобі.
Вперше українську народну мову було піднесено до рівня літературної наприкінці вісімнадцятого століття. З виходом у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання Енеїди Івана Котляревського, який вважається зачинателем нової української літературної мови.
Так Котляревський у щасливий час всеукраїнським словом розпочав співати. І спів той виглядав на жарт не раз, та був у нім завдаток сил багатий, і вогник ним засвічений не згас, а розгорівся, щоб всіх нас огрівати.
Тарас Григорович Шевченко своїм величезним талантом розкрив невичерпні багатства народної мови, осягнув її і, як ніхто, розкрив чудову, чарівну музику українського слова. Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як в дитинстві навчав вас татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, обирайте найкращі. Кожен з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, всі вони ваші, мелодійні, дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги й ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною ту не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Край, де я родилась і живу, це для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Край мої втіхи і сльози, де срібним словом, срібними піснями молюся до української краси, а це взяла від батька і від мами. Пахнуть луги травами, пахнуть до незмог, грішне разом з праведним, в силуетах дивох, музика над тишою, хоч на струнах грай, душа утішена, це мій рідний край. Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Край мої втіхи і Сльози, де з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси. Це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край мої втіхи і сльози, де з рідним словом, срібними піснями тулюся до української краси. Це взяла від батька і від мами. Це взяла від батька і від мами.